Так, друзі, всім привіт! У нас е, призив такий ось є. І новий герой це Зелений рицар. Середній бронерез, клас боєць, що, ну, досить непогано. Е, на альфа-ефірі йому дається підвищення атаки на шість ходів. Ну, враховуючи те, що він середній, то він може за двадцять, ну, за шість ходів набрати ману. І він все-таки може ультанути. двадцять відсотків атаки, це він, виходить, буде наносити двісті п'ятдесят сім двісті п'ятдесят п'ять всім ворогам. Ну, досить непогано. Враховуючи його атаку на дев'яностому левелі, то досить непогано. Ось, і він може, якщо його вб'ють, то він може воскреснути з сорока відсотками здоров'я. А це, в принципі, вже непогано, це буде десь сімсот вісімсот хп. Плюс-мінус. Ось, і він наносить, якщо він воскресає, то він наносить шістсот шістдесят п'ять урона всім ворогам. Хм, досить таки непогано. І вся кака, і всі, вся не кака на ньому забирається після того, як він помирає. Ну, коротше, чистка така собі. Ось, ну що я можу сказати? Досить непоганий герой. Може навіть стати в оборону. Я думаю, да. Непогано. Ось, і вийшов костюм на Гвіню. Досить непоганий костюм. Помінявся клас з мага на паладіна. І, ну, прикольно. Я думаю, вона, ну, може навіть стояти в центрі. Я думаю, да, якщо я її зловлю, то вона може стати в центр. А вона сокращає ману на двадцять п'ять відсотків, а двадцять п'ять відсотків це дуже багато. Це, ну, одна четверта шкали, це досить непогано. І відновлює сорок хп, це, ну, скільки це виходить? вісімсот хп воно буде відновлювати собі. На дев'яностому левелі я маю на увазі. Ну, непогано теж. І всі союзники контратакують всім ефектам особих, ну, ульти, недугів і так далі. Коротше, ну тільки на тьму. Тобто фіолів проти неї брати немає чого. Хіба що у вас є Сабіна в костюмі. Да, досить непоганий герой такий. Чисто як саппорт, то, ну, вона офігенна просто. Ось, ну а решту всіх героїв ви знаєте. Е, основна цель мого призову — це Чорний рицар.
Що оригінал, що костюм, прикольно. Мені вони дуже подобаються, а враховуючи те, що у нас це хто? А, Леді Лок. Е, враховуючи те, що у нас жовтий центр, то ну, мені би зайшла, звісно, Гвіня. Дуже жорстко. Бо тут більше таких жовтих персонажів я не зустрічав прикольних. Ось. І, і, і. І в мене є вже дев'яносто призивів. Через цей баг на призиві костюмів, то в мене от получалось, ну, є, коротше, вже дев'яносто. І тому я зараз зроблю десяточку і подивимось, кого я зловлю. Угу. Гретель, в мене її немає ще. Угу. Понятно. А дальше все тройки підуть, да? Угу. Корм, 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 корм. Мерлін. Ну, це вже непогано. Пітерс в мене є. Ще ніяк не можу його качнути. І мішка в мене є. Так, ну що, з цього з десятки тільки Мерлін, що мені один більш-менш зайде. Типу такий блокіратор собі буде. От, але і то я не знаю, коли я його качну, бо в мене в пріоритеті зараз сет. То я не знаю. Так, десятку ми зробили, і тепер я от думаю, кого мені брати. Чи мені брати Локі, чи мені брати Сіф. Ну, в мене немає кому в центрі грати, то я думаю, що візьму все-таки Сіф. Але, блін, ну вона без костюма така собі, якщо чесно. Взагалі якась. Ну, на альфа-ефірі то вона, естественно, нормальна, а без альфа-ефіра то тисяча триста хп, ну її можуть просто винести, я не знаю, з чотирьох фіолів камінців, якщо в команді атаки є три фіола. Ну, і просто береш Сабіну в костюмі, і вона стає безполезною. Так що я ще зараз подумаю, пораджуся і вернусь, може ще трошки покрутим. В общем, в загальному. Я порадився зі своїми друзями з Альянсу і, ну, коротше, я беру Локі. Все. Щоб не буде довго це бавитися, щось там. Локі, бля, а може Сіф, там бла-бла-бла. Ні, Локі офігенний чувак, він мені дуже сильно подобається, і я все ж таки вирішив взяти його.
І все. Він в атаку на війні проти того Хуфу, чи я не знаю, хто там ще якісь топчики там, госеки всякі ці. Ну, коротше, Локі офігенний чувак і все. А кому щось не нравиться, то, то можете мене, не знаю. Так, відкриємо сундук, п'ятдесят емок. Добре. І ще зробимо п'ять призивчиків одиночними. Лімур. Ще одна медведиця. Ще один ланселот. Ще один кажан. І ще один бумер. Угу. Ну ладно, тридцять емблем колдуна і все. Так, і ще скручу оцей один жетон, що він буде? Кайлані, понятно. Так, е, все. Основна ціль мого призиву виконана. Блін, але я не знаю. Е, протягом останніх двох років я призивав саме в сьогоднішній день, і мені випадали, ну, досить прикольні герої. Типу Малосі чи Папірус мені в тому році випав. А саме це день мого народження сьогодні. Дякую, дякую, дякую всім, хто мене привітав. Ось, і я думав, може ще покрутити, але що це вже п'ятнадцять призивів. Але тут я думаю, що не буду я тут крутити. Да, щось не знаю, щось не хотю. Ось, е, та й що зробити ікс двадцять, це що буде п'ять двісті, це ще тисячу кристалів треба. Ну, таке собі. Ні, а чо тисячу? Ну да, тисячу, п'ять двісті. Ладно, поки що всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І всім до побачення. І, значить, я пройшов повністю івент, і в мене є ще один призив. І думаю, зараз випаде якась п'ятерка, як в мене обично буває, що я її не записую. А воно каже, пішов нахер і на тобі водника. Ну, водник в мене є, але ладно. І все, друзі. Такі ось були герої, такі ось були призиви. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також я приймаю привітання зі своїм днем народження. Всім дуже дякую і до побачення.